Так, друзі, всім привіт! І в нас вчора вийшла збірка на героя, перша, 87, максимальний герой. Ми відкрили трохи паків на них. Що зловили, ви побачите. Буду дуже вдячний за вашу активність під цим відосом. Напишіть, будь ласка, коментар. Якщо ще дивитесь не підписані, підпишіться, поставте вподобайку. Буду вам дуже за це вдячний. Також не забувайте, друзі, я вже стрімлю на Twitch. Тому буде посилання в описі під відео. Також там є посилання на телеграм-канал. Залітайте, ми там спілкуємось, там виходять новини, зливи. Тому залітайте, буду вас дуже там радий бачити. Полетіли дивитись. 82 плюс 3 гравці. Є walkout. Це Ян Матіго Зомер. Наступний 82 плюс 3 гравці. Знову walkout. Це Мартін Одегор. Дякую за підписочку. Дякую, дякую. Дякую за follow. Вітаю. Дякую. Пан Сьома. Дякую. О, Гвардіола, непогано. Мені трохи краще насипало, але 83 плюс 2 гравці. Є walkout. Там Америка. Це Лавелі. Якщо Нью-Йорк, то Лавелі. Може, подвійні там? Ні? Ні, одинарний, да? Пані Лавелі. Кісігава. 83 плюс 2. Знову walkout. Голкіпер. Аргентина. Ну, фодеру я наловив. Але, блін. Це Мартінес. Так, 83 плюс 5 гравців. Знову walkout. І знову голкіпер. І це Ян Облак. Це я зможу зібрати 88 збірку на Варана. Непогано. Сюди. Ідіш! Вау! Вау!
Вау. Непогано. 84 плюс, два гравці. І це є walkout. Центрбек. Португал. Це Рубен Діаш! Що? Сюди розбійника! Вау! Сюда. Сюда. Непогано. Так, ну що, 84 плюс, два гравці. Тут не буде walkout ів. Ні, є walkout. CDM. Іспанія. Родрі! У-ху-ху-ху! То! То! Сюди! Вау! Хе-хе! Ото насипало. Хе-хе! Вау! Так, 87 мінус. Максимальний герой у нас, 87-й. Перший. Полетіли. Перша збірка в цьому році. Що там? Є walkout. РМ. Англія. А, я що казав? Я що казав, що буде Макманаман? Сюди. Перший є. Да-да, два Азари. <laughs> Це Макманаман. Так, друзі, у нас пак за 250 тисяч монет з гарантованим героєм. Отако легонько. Полетів. І це walkout. І це РМ. Франція, це Жулі. Людовік. Сюди. Дай Боже тобі здоров'я. Ікер, вау! Вау! Not bad, not bad. Not bad. Сюди розбійничків. Оу, там ще й Фернандеш, я ну верни назад. Сане. Далі давай, воно класне. Ой, боже, там і гімно є. Так, більш нічого цікавого. А дублі що там? І в дублях Акі, Льоренте. Непогано, непогано. Подякував. Добре, пак за 150 тисяч монет. Не пойдь. Полетіли. Нема walkout а, бля. Ха-ха, це Марез. Серйозно.
Контора. А що, Гріліш, Ольмо. Якийсь Доку є. Ні, нема Доку. Реш є, он, бач. І Сане був ще. Реш для свого рейтингу коштує нормально. Подякував, подякував. 87. Макс, герой. Полетіли. Да, серйозно. Йон Арне Різе. Це GG. Могло бути краще, але як є. 83 плюс. Є промо. Є промо. Страйкер. Америка. Ліга 1. А хто там? Промо сюди. Вона, Балагун, да? І Габріель. Оу, і Балагун. Непогано. Сюди. 74 плюс 2. Є walkout. Голкіпер. Англія, це Ерпс. Добре, тоді пак за 1000 FC Points. Полетіли. Є walkout, до речі, панянка, центрбек, Франція. О, це Ренар. Це якраз тобі в героя піде гарно. Сюди. О, і Хемп. Та ти що? Диви. Не прям знають, що нам треба героїв збирати. <laughs> Добре. Добре, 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 є. О, ну на Мендеш це навіть, у мене навіть його нема. І оренда. Так, Балогун нам не цікавий, Зубіменді Діми є. Так, наступний пак. Полетіли. Будь ласка. О, Волка! О, інформ! Це Лукаку? Це Лукаку йде, да? Бачили? Але це погано, бо це тільки 84-й рейтинг. Ромелу Лукаку. Сюди. Рафінья! І Рафінья! Вау! Вау! Сюди. І ще одна оренда.
Добре, візьмемо тобі ще Хендерсона. Може, якісь завдання треба виконувати в кубку. І він підійде. Панове, залишився пак з героєм. Дім, пак з героєм відкриваємо? Полетіли. Пак з гарантованим героєм з магазину. Бем! Так, це walkout, це добре. Це ЛМ. Швеція. АПЛ. Це Люмпер. О, Люмпер трохи коштує, наче, да? І Вірц! Вау! І Фредді Люмберг. Та ти шо? Сюди. Сюди. Непогано. Ну як коштує? Ну, не настільки багато, як хотілося. Так, друзі, пак за 1000 FC Points. Полетіли. Це не walkout. РМ Англія. Челсі. Це Палмер, Кол Палмер. Сюди. У нас такого ще не було. Так, полетіли РТТК в оренду когось. І Томорі був, блін, не побачив, бачите. Беремо Бологуна. У нас немає його. Томорі топ, але нам в склад не заходить. Пак за 1000 FC Points. Let's go. EA Sports, будь ласка. Є walkout, панянка, страйкер, Польща. Це пані Пайор. Not bad, not bad. Вона сама. Добре. Тепер є питання, да? Пак з гарантованим героєм. Let's go. Це walkout. Це ЛМ. Оу, Парк Джисун. Вау. Непогано. Непогано. І Манькян! Вау! У мене його не було. Парк Джисун, сюди. Сюди.
Ой, К'єза дублікатом! Серйозно, Федеріко К'єза дублікатом. Так, пік. Що там? О, Кевін! Ха! Сюди. Not bad, not bad. 87 мінус герой полетіли. І це walkout. Тап. Японія. Це що, Хідітоші Наката? Хто там з них? Це реал, Лін Пітюрама, да? І це Наката, і, до речі, непогано, відносно непогано. Могло бути гірше. Могло бути гірше, але в нас добре. Це супер. Дякую за share. Так, ну що, герой, перша збірка. 87 мінус. Полетіли. І це не walkout. Голкіпер. Ай-яй-яй, серйозно. Це Ховард! Це Тім Ховард! Да? Да, це Ховард? Сюди! Сюди розбійника.